Ну, а тепер поговоримо про найбільший скандал цього тижня, точніше, один із найбільших скандалів цього тижня. Мова піде про російського співака ротом Віктора Цоя, пісеньки якого розпівав, розпівав так, у Львові якийсь сімнадцятирічний підліток. От йому зробили зауваження. Таким чином я дізнався, що є у нас, виявляється, така депутатка Піпа. Оце була вона. Підліток відреагував по-хамськи. От, тому давайте поговоримо і про росіянські пісеньки, і про так звані легенди року. Насправді це не так, коли мова йдеться про Цоя, і взагалі про будь-якого виконавця так званого російського року. Нема ніякого російського року, все злизане з інших гуртів західних, безумовно, про це я розкажу. Але давайте почнемо з тієї історії з хамовитого підлітка. Ну, власне, давайте подивимося, як це було.
Я не пойму, что вам надо?
Я вам пояснила, що
Слушайте, окажите мне услугу, отстаньте от меня, пожалуйста.
ви теж зробіть мені послугу. Перестаньте говорити мовою людей, які мене вбивають.
Вы сейчас стоите тут живая вообще-то.
Я прошу те, що згідно закону.
Послушайте, Львов хуй чем Одессу больше, чем Львов. В Одессе все говорят как-то на русском, как-то всем...
Не всі говорять.
Я вообще-то из Одессы только что приехал, там все на русском говорят.
Ну і що? Ну і що?
И то, что я, может, я, может, я лучше знаю, кто там как на чем говорит.
Я маю купу друзів, які в Одесі говорять українською.
Ну, это ваши друзья, а я сам все, я сам...
Ну, це вже не всі.
Знаете, ко мне доеб за язык, пошла! Серьезно.
Ну, я на вас заяву в поліцію напишу. Вам говорю.
Короче, ко мне доеб
Він виконував пісню російською мовою, яка заборонена з березня дві тисячі двадцять другого року. Всі пісні російською мовою в публічному просторі.
А, хочешь песню? Сейчас будет песня. Я сижу и смотрю в чужое небо из чужого окна.
Скажіть, будь ласка, хто, піднімуть, підніміть руки ті, хто свого часу співав пісні Цоя під гітару. Да, був, я сам був такою школотою, як оце сімнадцятирічне, сімнадцятирічний підліток, і лише коли став дорослим, я почав задумуватись, а про що, власне, пісні Цоя? І розумієте, коли ти підліток, і ти така якась неповторна, унікальна, горда і незалежна кульбабка, а навколо е, такий злий світ, е, то можна ще співати пісні Цоя. Про що вони ми з вами ще поговоримо. Я до чого це веду?
Я дуже здивований. Ну, про те, що е, виконання російської музики недопустиме, це, мені здається, що комусь потрібно це ще доводити. Що ті, хто пускають по нам ракети, ті, хто вбивають нас, ті, хто, хто минулого тижня вбив дворічну дівчинку Лізу, от вони слухають того ж Цоя. То що ми маємо його це слухати? Що Цой для нас, чи який-небудь там Д Д Т і оце все інше, машина времени, хто там ще, для нас настільки важливі? Та ні. Це по-перше. По-друге, я чим здивований? Що знайшлись дорослі, які, виявляється, ще не виросли із того віку інфантільної школоти, які почали захищати, власне, виконавця оцього от підлітка. І те, що він співає Цоя. Ну, сам підліток, треба сказати, він спочатку вибачився, потім сказав, що він нічого не вибачається. Там незрозуміла історія, але цей підліток неважливий. У підлітка ще буде час подорослішати. А я про тих, хто знаходиться, в тому числі, виявляється, із моїх якихось знайомих знайшлись люди, які кажуть, що ну а що ж, Цой – це ж наше дитинство. Так от справа в тому, я був на концерті Цоя, коли він свого часу виступав у Дніпрі, але справа в тому, що це дійсно дитинство. Деякі речі з дитинства мають залишатися в дитинстві, тому що людина, вона для того й дорослішає, щоб еволюціонувати, щоб виходити із стану гордої, незалежної і унікальної кульбабки, якій усі, усі винні, і вона просто гордо відокремлюється від інших, і, і, ну, якщо є в кармані пачка сигарет, і оце от все таке інше. Ні. Коли людина дорослішає, вона розуміє, що таке відповідальність. А виконувати е, сьогодні е, пісні Цоя – це безвідповідально, тому що Цой, як і інші російські виконавці, будь-які, немає ніяких хороших русських. Він є агентом Росії. Там, де співають Цоя, там туди проникає Росія. Там, де співають Висоцького, на піснях якого я теж виріс, туди проникає Росія. Там, де захищають пам'ятники Пушкіну, Пушкін – це солдат, Пушкін, Цой, Висоцький. О, до речі, можна показати прекрасну картинку нашого, до речі, земляка Максима Паленка. От, там оці усі, в тому числі і Висоцький, і Цой, і хто там, Достоєвський, Толстой, зображені в російській окупаційній формі. І це дійсно так і є. Це реально представники окупантського режиму. Ось чому Цой небезпечний. Тому що ми таким чином заганяємо сюди, захищаючи його отой, отой самий руський мір. Ну, те, що на захист Цоя став оте недорозуміння Арестович, цьому я якраз не здивований, але я дуже здивований позицію деяких моїх знайомих, які досі, виявляється, залишились інфантильному, інфантильною школотою. Без Цоя ми спокійно обійдемось. От повірте мене, я з чотирнадцятого року обходжусь без Цоя, Пушкіна і отого всього іншого, і якось, мені здається, не деградував. Хоча захисники Цоя вважають якраз інакше. Ну і нехай собі вважають. Я сподіваюсь, розумієте, яка важлива річ, що деякі люди, захищаючи Цоя, Пушкіна, не знаю, там Булгакова та інших, вони не розуміють, що вони захищають насправді руський мір. І я не розумію, як можна займатися волонтерською діяльністю, наприклад, і паралельно захищати право отого підлітка виконувати Цоя. Це не право. Розумієте, це, це не природнє право людини виконувати пісні агресора. Оце якраз те, що, за що людина має нести відповідальність. Якщо підліток поки що в силу певних обставин цього не розуміє, то дорослі люди, які знають, що таке відповідальність, от вони розуміти це мають. Тому я здивований позицією деяких людей, які я вважав, вважав, яких я вважав дорослими, а насправді вони залишились інфантильною школотою. Ну, а тепер про Цоя. Там той підліток на, на, кілька разів сказав, що Цой – це же легенда рока. Так от, ніяка це не легенда і ніякого не рока, тому що весь Росія... Я, коли почав досліджувати тему, я не, не сильний музикант, взагалі не музикант, музичного слуху у мене немає, грати ні на чому не вмію, не вмію, хоча співати люблю. От, не Цоя уже давно. Але я був здивований, що я знайшов купу музичних відео, в яких і Цоя, і отих усіх Д Д Т, хто там у них іще є, не буду їх всіх перераховувати, однозначно, ви, е, однозначно викрито їх як плагіаторів. Тому що, виявляється, в так званому російському році злизано все. І один із головних плагіаторів російського року, так званого, це і є отой самий Цой. По-перше, давайте покажіть нам, будь ласка, фото групи The Cure, яку ми свого часу називали просто «Курі». Так от, ось так виглядає е, гурт «Кури». А давайте тепер подивимось фото груп гурту «Кіно».
Вони навіть імідж злизали один, отак, бачите, так, готичненько, все в чорному. Імідж гурту «Кіно» однозначно злизаний з гурту «Кури». Це по-перше. Але не лише імідж. Злизана і вся музика. До речі, гурт «Кури» – це найбільша жертва плагіаторів російського року, тому що її всі пісні у різних гуртах, в тому числі в кіно, злизані, от просто повторюються. Ну, давайте, щоб я не був голослівний, да, не лише кіно, а і The Smiths, тому що я знайшов цього відео, от якщо ви зацікавитесь темою, то як крав Цой і як крали інші російські так звані рок-виконавці, от цього відео просто таки навалом, для мене це було відкриття, тому що я особливо цією темою не, не цікавився, а виявляється, вони злизали все. Так от, давайте послухаємо зараз один з найвідоміших таких хітів гурту «Кіно», а потім послухаємо, у кого вони це злизали і наскільки, і наскільки злизали. Будь ласка. Ну, навіть мені, людині без музичного слуху, все однозначно. І таких прикладів їх десяток. Не кажучи вже про те, коли я почав думати, а, наприклад, от Цой, він же ж такий бунтівник, начебто. Вибачте, а в чому він бунтівник? В тому, що під час радянської влади, ще за часів радянської влади, він збирав стадіони, заробляв на концертах, ніхто його, власне, не забороняв. Він успішно робив свою кар'єру. В чому він бунтівник? Можливо, він бунтівник у текстах своїх пісень? Ну от давайте згадаємо знаменитий приклад «Перемен требуют наши сердца, перемен требуют наши глаза, в нашем смехе, в наших сердцах, сердцах и пульсации вен, перемен мы ждем перемен». І там ми сидим на кухні, і синім цветком горить глаз, газ, і оце от все. І де тут бунт? Перемен требуют наши сердца и глаза, но ми самі за ці переміни, зміни не боремось. Ми сидимо на кухні, нічого не робимо, і лише перемен ми ждем перемен. Тобто хтось за нас їх має зробити. Ну, що, власне, на Росії і відбулось, і відбулось не в кращу сторону. Доки вони сиділи, курили і, і ждали, ждали перемен, вони дочекались. На відміну від українців, які е, оці зміни і зміни на краще будують власними руками і під час Майданів, і тепер під час е, війни, захищаючи свою державу і своє майбутнє, і свою свободу, і своїх дітей. От тому Цой Це не про наше дитинство і не про наш бунтівний період якогось, якоїсь нашої юності. Тому що, по-перше, Цой ніякий не бунтівник, по-перше, він повний конформіст, по-друге, за нього все вирішував, да, у нього ж був продюсер Юрій Айзеншпіс, який відмотав десять років на тюрячці, якщо я не помиляюсь. Так от, Айзенш, саме Айзеншпіс зробив із Цоя зірку, і зірку він не робив не лише із Цоя, а й з інших гуртів, якщо не помиляюсь, він продюсував ще й гурт «Технологія», давно забутий. От, якщо Цой він паразитував на The Cure, The Smiths, то е, «Технологія» копіпастила Depeche Mode. Ну, але то такое. Так от, слухайте гарну музику. Якщо е, і потім е, це настільки недолуге виконання, е, вони примітизували дійсно якісних західних виконавців. Тому, можливо, Цой і популярний такий, тому що його просто от, як взяти якомусь підлітку, вивчити три акорди і поганим голосом е, співати це на гітарі. Як на мене, це просто огидно. Не кажучи вже про війну, про ті жертви страшні, які ми несемо, і про тих вбивць, які вбивають нас, слухаючи того самого Цоя або Висоцького, без яких ми з вами прекрасно обійдемось. Тим більше, що насправді вони ніякої цінності не з собою не несуть, окрім шкоди, тому що вони є провідниками того самого руского міра, якого ми е, намагаємось позбавитись і якого ми, безумовно, позбавимось.